Тому святий Миколай на всякий час помагай, Миколай. Тому святий Миколай на всякий час помагай, Миколаю.
У дитячий край щасливий йде весела вість, що коником білогривим їде з неба гість.
Далі.
Старий гість везе багавки, радість буде в кожній хаті, по них забавки.
Їде, їде гість багатий у дитячий край. Хто цей гість? Ви відгадали?
Святий Миколай! У нічний зимовий час їде Миколай до нас, на санках везе пакунки, в тих пакунках подарунки.
Миколай.
Миколай на сивих конях з гори заїжджає і пакунки чемним дітям з санок скидає.
Я коли діти.
Коли діти міцно сплять, раптом двері заскриплять. У хату Миколай прийде і дарунок покладе.
Тупо.
Ці дарунки непрості, Миколайові святі, під подушку їх кладе, коли в хату він зайде. Це погладить по голові, чемну він дитину.
Не обмине.
Не обмине, не облишить жодної хатини. Яка радість, який рай, іде святий Миколай, несе подаруночки і втіху рахунок.
Вітя.
Привіт, отце Миколай, тебе діти благають, Бозі силу, не забудь увесь хлеб, штуками бабуль.
Буду отця. Пас.
Буду отця Миколая, я буду дуже просити, щоб шокувати з неба ласку українські діти.
Святителю наш Миколаю, у ніч святу тебе чекаю. Молитву я тобі приношу і допомоги в тебе прошу.
Нічку чудотворну, через білий-білий гай. На санках приїде в гості святий Миколай.
Занесе свої торбинці багато гарних забавок. Все це няньці він дитинці, а нечемним змушує зо. Ходить він тихенько хату, усмішкою усіх вітає, і найкращі подарунки він ховає під подушку.
За ним пішла янголята, тримає книги у руках. Що, де, кому з нас треба дати, все писали в тих книжках.
Яся.
Я святого Миколая у віконце виглядаю, жду даруночків багато, бо я слухаю маму і тата. Мій святенький Миколаю, приходи, благаю, я до тебе притулюся і тихенько помолюся. Щастя дай моїй родині, нашій ненці Україні. Я рада за дарунок від Отця Святого Миколая, чудотворця хранителя. Святий Отче Миколаю, я тебе благаю, принеси мені дарунки, а я обіцяю. Рано ввечері молитись, у школі добре вчитись, бути чемною удома, з дітками не битись. Щонеділі і щосвята до церкви ходити, своїх рідних маму й тата слухати й любити. А як виросту велика, буду добре знати, нашу славну Україну треба будувати.
Три, чотири. Замело
Снігами,
у Карпатах край, долами, лугами ходить Миколай, двигає пакунки снігурі і млі. Дідових дарунків діти ждуть малі. Двигає пакунки снігурі і млі. Дідових
Дарунки
Діти ждуть малі. Як настане
вечір,
тільки б не проспати, як дідусь
прийде,
на сторожі вушка і заснуть іде, тихо під
подушки
дарунки кладе. Ну що, поклонилися. Що подарунків чекайте? Ну я не знаю, може дідусь вам не дав подарунки. Всі таки дивляться на мене з цікавістю.
Ну всі з улибочкою.
Бо там трошки посунься чуть-чуть.
Хто хоче подарунка, дуже сміється.
Так, хто хоче подарунку, то гарно треба засміятися.
У своїх молитвах. Слухайте своїх батьків, виростайте їм на втіху. А тепер прощавайте. За рік я знову до вас завітаю. Ваш святий Миколай. Діточки, бачите, Миколай сьогодні побував у нашій домівці, у вашому класі і залишив для вас ось ці подарунки. Ну, бачите, він не знав, що ми підемо в інший клас виступати. І тому знав, що ви тут вчитеся і тут вам залишив. Я навіть не знаю, хто їх має роздавати вам. Чи ви самі це то ще такими ленточками замотано. І Вася буде допомагати. По порядку роздавайте дітям. Беріть по два і роздавайте. Всі, ні, всі не йдіть. По порядку роздавайте дітям, дівчата.
Кожній дівчинці давайте. Там далі по порядку.
А які гарні хатинки. А що цікаво там в тій хатинці є? Цукерки.
Вже собі кладіть.
А що? Ага, то нема Васі. От і Василі передасть, скаже, що Миколай йому передав дарунок.
Цьому хлопчику дай. Він роздавати, роздавав собі.
Так, усіх є. Ні, подивитися, що там? Ну дивіться.
А я бачу.
Що там є? Цукерки. А може їх без подарунками зустріти?
Ростику, нижче опусти подарунок.
Яна, Яна, діточки, не крутіться.
Діти, подаруночки нижче.
Підніміть подарунок свій так, щоб ви. Але ще ні обличчя не закривайте.
Личко, личко не закривайте.
Хлопчики не дуже там.
І дивіться сюди.
Таня, підніми подарунок не до рота. Отак на руці.
Андрійко, нижче опусти. Яна, Яна,
Хлопці, нижче подаруночки.
Нижче, нижче, нижче.
Дівки.
Ну, а того вуйка дивіться, що маєш.